Олесь Маляревич, заступник командира батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «АХІЛЛЕС» дев'яносто другої окремої штурмової бригади, вже є з нами. Якось у нас сьогодні такий е, е, багато Лесь і Олесь у нас є. Пане Олесю, раді вас бачити.
Бажаю здоров'я, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава.
Також вас радий, радий бачити.
Пане Олесю, де зараз перебуваєте, яка у вас ситуація?
дев'яносто друга бригада, наш батальйон «Ахіллес» працюємо на двох напрямках: Глибокі Липці, північ Харківщини і Куп'янський район. Більша частина зараз на Куп'янщині, там зараз дуже гаряче, ви знаєте, там ми зараз перебуваємо.
Ну, наприкінці тижня минулого було відео, зокрема і вашого відео, я маю на увазі батальйону «Ахіллес». Не знаю, можемо, напевно, його теж показати. Це була спроба прориву російського, було близько п'ятдесяти одиниць техніки задіяно. Розкажіть, будь ласка, що ми зараз бачимо?
А, так, ворог невпинно рухався до лівого берега ріки Оскіл, хотів вийти цією атакою, досягти повністю берега і захопити два населених пункти. Було п'ятдесят одиниць техніки. Завдяки зусиллям першого БРОПу, це бригада Нацгвардії спеціального призначення, це Д Ш В, сімдесят сьома бригада, сорок третя механізована бригада і батальйон «Ахіллес» дев'яносто другої бригади. Ми в чотирьох їх і зупинили. Ми підпрацювали по сорока одиницях. Було знищено чотирнадцять нашим підрозділом, пошкоджено двадцять шість. Разом всі там добили, майже вісімдесят відсотків техніки було знищено. Ось спроба прориву була зупинена.
Тобто росіяни не так часто та, наважуються на такі витратні спроби, тобто чому вони на це наважилися і
Ми вже звикли до того, що техніки багато на полі бою не було, тому що дійсно дрони її розбирають. Але вони, мабуть, порахували математично, що ну там ну двадцять одиниць техніки ми спалимо, у нас просто банально може закінчитись Б К, дрони або там реби спрацюють їхні там на сто відсотків, і вони дійдуть на позиції піхоти і знищать її. Я думаю, був, був такий прорахунок, тому що е, інше логічно е, ну, роз'яснення немає цим діям. Але завдяки зусиллям все, все спрацювало. Ми, як завжди, всі наші розрахунки повністю готові до будь-якої ситуації. Це не перший раз у нас таке. І під Бахмутом було, що один наш розрахунок зупинив дев'ять одиниць техніки. Чотири, чотири людини, наш розрахунок повністю забезпечений був дронами для будь-якої ситуації Б К відпрацював, і до п'ятої штурмової тоді до їхньої позиції не дійшла техніка. Тобто дуже важливо завжди бути готовим до будь-якої ситуації. Ми завжди готові.
як загалом зараз ситуація на Куп'янському напрямку, тобто ворог, які в нього там цілі і що він намагається зробити?
Ціль там повністю всім зрозуміла – це захопити повністю лівий, лівий берег ріки Оскіл. І вони не покладаючи зусиль, життів і втрат ресурсів своїх, йдуть до цієї цілі. Останні дні територіальних жодних здобутків вони не мали. Наразі вони є впевнені, це моя особиста суб'єктивна думка, що вони готують нові, нові спроби штурмів, такі великі. А поки що це невеликі групи, просто намагаються там пройти там зліва, справа, там по центру потрохи, там піхота, десь там один Б М П. Все повністю спостерігаємо, ведемо розвідку, відпрацьовуємо по тому, що бачимо. Оце, бачите, такий виступ вони зробили, там був цей прорив.
Е, яка зараз ситуація? Ви, ви згадали про ворожі реби, чи вдається їх обходити?
А у нас іншого виходу немає. Реби, як завжди, працюють, і працюємо і по їхнім системам подавлення, і по П В О, і ну, тобто ми їх знищуємо, не тільки обходимо, ми їх невпинно знищуємо постійно, і це запорука успіху. Тому що у нас в підрозділі всі по напрямках виконують собі завдання, і одне з них – це, звичайно, подавлення і знищення ребів. Але вони потужні, вони розвиваються дійсно, тож воюємо.
Що вам потрібно, зокрема безпілотним батальйону безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес»? Чи є якісь потреби і, і чи вони?
Нам завжди, нам завжди потрібні компоненти для дронів, дрони і ремонт техніки. Ось. Але було, було таке, що ми збирали на дрони, а ці кошти пішли на, на засоби збиття літаків-розвідників. Ми ж не могли сказати, ми плануємо збивати літаки-розвідники, давайте нам то-то, то-то, то-то. Ну, це було б. Ми їх збивали десь півроку, і після цього тільки нам дозволили опублікувати звіт, як ми їх збивали. Ми там прямо зробили такі великі звіт, як збиваються літаки, ці «Орлани», «Суперками», «Зала». А от пишемо на дрони, а на дрони це означає на будь-що, що нам потрібно. Ми потім купуємо все це офіційно через фонди, там, через постачальників і звітуємо кожного місяця, що ми зробили за місяць, і ну, щоб люди бачили, на що йдуть кошти.
Як зараз ситуація після того, як Китай обмежив власне постачання комплектуючих для дронів?
Я пропоную цією тему взагалі ніколи в ефірах не торкатися. От якось воно йде, та хай собі йде, щоб не, не привертати уваги до, до цього. Тому що ми робимо все необхідне для того, щоб у нас було чим виконувати бойове завдання.
Пане Олесю, якщо говорити про росіян і про їхні, про їхні безпілотні е, авіаційні комплекси, е, їхня кількість, е, бо вони кажуть, що Росія каже про те, що ще хочуть збільшити грошей, бюджет на, е, на військову сферу. Е, якщо ще збільшать, в них і так вже зараз цього всього багато.
Росіяни хочуть перемогти, вони інвестують в смерть, вони інвестують в свій особовий склад, який прийде тут загине, купує їхні там контракти, на, на, ну, збирає, збирає з усієї країни, з усієї Росії цих людей, які тут гинуть. Ем, що нам залишається? Тільки протидіяти цьому. Дійсно, дронів у них дуже багато, вони якісні, вони розробляють нові з усього там світу, де такі можуть там від своїх партнерів тягнуть компоненти. Тож ситуація серйозна, ми це розуміємо. Тому з нашого боку теж треба розвивати БПЛА і перемагати якістю і інтелектом.
Ну, нам надають, я сподіваюся, допомогу і європейські партнери. Вони ж теж роблять свої дрони бойові, передають. Ну, я знаю, що британці дають дрони, наприклад, там свої якісь там, щось там Австралія, якась Канада, я не знаю.
Є літаки-розвідники європейські дуже класні, вони їх передають, не так багато, як треба, але передають, вони дійсно ефективні. Це і польські, і німецькі, британські є такі. Все, що, все, що надходить, одразу розповсюджується серед найкращих підрозділів, і ми це використовуємо.
Пане Олесю, просто запитаюся, ну, третя осінь вже на війні. Як загалом зараз настрій в бійців і що думаєте про зиму, яка наближається?
Ну да, ви нас з нами в ефірах вже <laughs> третій рік. Всі хлопці та дівчата, які з нами були з початку війни, ми всі разом. Ми збільшились в десять разів, у нас вже майже п'ятсот, навіть більше, вже батальйон. Будемо збільшуватись далі. Який настрій? Настрій перемагати. У нас немає інших альтернатив, як завершити війну перемогою і повернутися до мирного життя.
Абсолютно. Е, дякуємо вам, дякуємо за можливість поспілкуватися і сьогодні, і вашим побратимам і посестрам бажаємо успіху і гарного сьогодні дня так само. Олесь Маляревич був з нами, заступник командира батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес», дев'яносто друга окрема штурмова бригада.
Дякуємо.